Усім привіт, друзі! Рада вас вітати на своєму каналі Папер Кіру. То відео, я не знаю, воно якось отак записалося, що просто, ну, коротше. Тому все, давайте без лишніх запитань, давайте вибирати пакетика. Я за вами дуже сумувала, і я для вас підготувала, ой, новиночки. Опа. Колекція Дубайський шоколад. І колекція наклейки, чехли на айпади. Да, давайте вибирати пакетики із колекції Hello Kitty. Давайте візьмемо ось таку Hello Kitty. Із колекції Пушин давайте візьмемо ось цей пакетик. Із колекції Авокадо давайте візьмемо ось цей. Ось так це виглядає, отак от. І із колекції 100 пакетиків, 100 пакетиків. Беремо сьогодні два пакетика. Це давайте візьмемо ось цей і ось цей. Із колекції, так. Давайте айпади. Айпади. Хоча, давайте візьмемо ось цей, такий червоний. Із колекції Приготуй беремо ось цей пакетик. Я його встигла розпакувати, але я говорю, то відео чогось то просто зникло, будемо так казати. Тому якось то ось так от тріщина. Із колекції Дубайський шоколад. Дубайський шоколад. Chocolate. Давайте візьмемо ось цей пакетик. Ось так він виглядає. Боже, ви би просто чули мої емоції, коли мені дзвонить моя сестра і каже мені, що чому в тебе таке коротке відео. Я заходжу і бачу, що воно 5 хвилин, і там просто не одної розпаковки. Не одної. Це дуже жахливо, особливо для блогера, тому що йому треба потім це все переписувати. Я дуже переживала, я то відео видалила, і тому нове відео. Господи. Боже мій.
Я просто чуть не згоріла із стида. До речі, одна дівчинка, зараз я вам її покажу. Ось, привіт, вибери наступного відео всю оранжеві пакетики, зроби колекцію капібара. Ой, я, коротше, це було ще 2 тижні тому. Я обично переглядаю за свої, типу, відео, ну, які були недавно. А це було відео прям дуже давно. Зараз я вам скажу, один місяць тому. І тому я прошу пробачення, що я не побачила. І я якраз, до речі, зробила ту колекцію капібари, тільки мені вже написала моя друга підписниця, і я подумала, що це від неї. Все, ти найкраще, вона писала багато там коментарів. Я навіть підпишуся. Отак от. Так що, якщо вона дивиться це відео, то привіт! Я на одному відео закріпила її коментар. Окей. Беремо. І ми з вами готуємо. Ось ці млинці. Давайте їх ось сюди. Тоді ще пам'ятаю, де вона мені писала коментар, то в мене взагалі відео було синє, тому що я його перезаписувала, і за того просто, ну, вгадайте, да, за чого? Звісно, що в мене все пішло не по плану. Будемо так казати. Це відео перед тим, як я буду монтувати, я обов'язково його збережу, щоб якщо щось піде не так, щоб потім, якщо що, так сказати, на всякий случай. А надо було би мені передивитися його, а надо було. І так, ось таке авокадо. Його ось сюди давай. Не знаю, може YouTube не пропустив велике відео, або у мене це якось так зробилось. Так, все, давайте більш швидше. Два пакетика. Ось такий топик. Окей. І ось таке авокадо. Зараз ось сюди їх приклеїмо. Колекція пушин. Ось так я її оформила. Не питайте, будь ласка, що це. Це я віддирала наклейку. Так. Я віддирала наклейку, щоб зняти для вас іще раз відео. Тут у нас з вами попалася ось така поні, це Пінкі Пай. Давайте його сюди. Hello, Kitty.
Hello Kitty. Ось сюди. І так, нам тут з вами попався ось такий костюмчик. Ось така шапочка. Тік, тік, а ну-ка. Все, короче, хватит вау. Ось така Hello Kitty. Так. Дуже класне оформлення. Так, естетично. Ну да, я старалась, щоб все так було незвичайно. Так. Ці пакетики обов'язково збережу. Ось сюди. Ну і надалі у нас з вами колекція. Ой. Чехли або наклейки на айпади. Ось такий iPad. Ось така наклеєчка. Ось так вийшло. Ви у мене самі, самі, самі кращі. Дякую за перегляд. Всіх люблю, всім пока.